Всім привіт! Сьогодні ми дізнаємося, як додавати та віднімати мішані числа. Розглянемо це на прикладах. Отож, маємо три цілих одна дев'ята додати чотири. Дійсно, три цілих одна дев'ята мішане число, оскільки воно має і цілу частину, і дробову. Ми додаємо цілі частини. три цілих додати чотири цілих буде сім цілих. І додаю дробову частину. одну дев'яту, а тут немає, нуль дев'ятих. Будемо мати один плюс нуль – один, і знаменник залишаємо той самий. Бо щоб додати два числа, два звичайних дроби з однаковими знаменниками, додаємо чисельники, знаменник залишаємо той самий. Одна ціла одна друга додати одну сьому. У нас вже різні знаменники, зверніть увагу, два та сім. Такі дроби слід звести до спільного знаменника. Спільним знаменником є те число, яке ділиться і на двійку, і на семірку. Тобто це є найменше спільне кратне. Дивлюсь на більший знаменник. сім більше, ніж два. сім ділиться на сім, але не ділиться на два. Двічі по сім – чотирнадцять. Ділиться і на два, і на сім. Отже, у мене ось тут спільний знаменник чотирнадцять. чотирнадцять ділю на два, буду мати сім. Додатковий множник сім. чотирнадцять ділю на сім – два. Додатковий множник два. Отже, маю одна ціла рисочка дробу. Ми знаємо основну властивість дробу, що можна і чисельник, і знаменник множити на одне й те ж саме число, крім нуля. Отож, маю сім. сім додатковий множник треба множити. сім множу на один – один. сім множу на два – чотирнадцять. Додати. Додатковий множник два. два множу на один – два. два множу на сім – чотирнадцять. Додаю цілі частини. один додати нуль, бо тут немає цілої частини. Одна ціла. Тепер додаю чисельники. один додати два – три, а знаменник залишаю такий самий. Наступне. сім цілих три дев'ятих відняти одну цілу. Перевіримо, чи зможемо ми віднімати. Звісно, зможемо. сім відняти одну цілу буде шість цілих дев'ять, три дев'ятих можу відняти. Скільки тут у мене? нуль дев'ятих. три відняти нуль буде три яких дев'ятих.
Наступний приклад. сім відняти чотири цілих одну третю. Увага! При відніманні можуть виникати проблеми. Якщо в попередньому прикладі таких проблем немає, то ось тут, будь ласочка, подивіться. Від семи відніму чотири. Але у мене немає дробової частини, щоб я відняла одну третю. Тому семір, у семірки позичаю одну цілу. Буду мати вже шість цілих. Знаменник у мене тут трійка. Тоді ту одну цілу, яку я позичила, запишу як три третіх. Три третіх. Ще разочок. Поглянула, який знаменник мені потрібен. Потрібен знаменник три. Написала три третіх. Якщо би був знаменник десять, я б написала десять десятих. Якщо б був знаменник сім, я б написала сім сьомих. Бо одиниці дорівнює дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику. Продовжую. Відняти чотири цілих одну третю. шість відняти чотири – дві цілих. Віднімаю тільки чисельники. три відняти один – два. І знаменник три залишила. три цілих три восьмих додати дві цілих п'ять дванадцятих. Можу додати, але ж треба знати правило додавання, коли в нас різні знаменники. А у мене різні знаменник вісім і дванадцять. Нам потрібно знайти спільний знаменник. Або шукаєте найменше спільне кратне, або хитруєте. Дивитесь на більший знаменник. Більший знаменник двадцять чотири. Е, більший знаменник дванадцять. дванадцять ділиться на дванадцять, але не ділиться на вісім. Два рази по дванадцять – двадцять чотири. двадцять чотири ділиться на вісім і на дванадцять. Отже, спільний знаменник у мене двадцять чотири. двадцять чотири. Записую. три цілих риска дробу. Додати знаменник ми знаємо двадцять чотири, вже записую знаменник. Додати дві цілих рисочка дробу. Спільний знаменник двадцять чотири. Шукаю я додаткові множники. Додаткові множники як знайти? Треба двадцять чотири поділити на вісім. Додатковий множник три. двадцять чотири ділю на дванадцять, додатковий множник два. Отже, я буду мати три помножити на три – дев'ять, два на п'ять – десять, дорівнює. Цілі додаю до цілих, дробові додаю до дробових. три додати два – п'ять цілих. Знаменники вже однакові, я знаменник залишаю і додаю чисельники. дев'ять додати десять – дев'ятнадцять. п'ять цілих дев'ятнадцять двадцять четвертих.
дев'ять цілих чотири п'ятих відняти п'ять цілих три десятих. Не можу віднімати, бо в мене різні знаменники. Який спільний знаменник? Дивлюся на більший. п'ять і десять, десять більше. десять ділиться на десять і десять ділиться на п'ять. Чудово! Отже, спільний знаменник у мене десять. десять ділю на п'ять, буду мати два. Отже, додатковий множник до першого дробу два. десять ділю на десять буде один. Додатковий множник один. Переписую. дев'ять цілих. Множу двійку і на чисельник, і на знаменник. два на чотири – вісім, два на п'ять – десять. Відняти п'ять цілих. Додатковий множник одиниця. Одиницю множу на три – три, одиницю на десять – десять. Можу вже віднімати. дев'ять відняти п'ять – чотири цілих. Віднімаю чисельники, буду мати п'ять яких десятих. Наступний приклад. сім цілих дві третіх додати одну цілу одну дев'яту і додати п'ять цілих сім дванадцятих. Як бачимо, у нас різні різні знаменники. три, дев'ять і дванадцять. Я, звісно ж, дивлюсь на дванадцять. дванадцять ділиться на три, але не ділиться на дев'ять. Двічі по дванадцять, двадцять чотири, ділиться на три, але не ділиться на дев'ять. Тричі по дванадцять, три на дванадцять, тридцять шість. Отже, всі ці знаменники об'єднує число тридцять шість. тридцять шість – це найменше спільне кратне, яке ділиться на кожне з цих чисел. тридцять шість ділю на три, буду мати дванадцять. Отже, додатковий множник до першого дробу дванадцять. тридцять шість ділю на дев'ять, додатковий множник у мене чотири. тридцять шість ділю на дванадцять, додатковий множник три. Отримаю сім цілих дванадцять на два, двадцять чотири тридцять шостих, додати одну цілу, чотири множу на один, чотири тридцять шостих, додати п'ять цілих, три множу на сім, двадцять одна тридцять шоста, і дорівнює сім додати один, вісім, і додати ще п'ять, тринадцять цілих. Додаю тільки чисельники. двадцять чотири додати чотири, двадцять вісім. І ще додати двадцять один, буде сорок дев'ять.
тридцять шостих. Дорівнює. Маю неправильний дріб, виділяю цілу частину. сорок дев'ять ділити на тридцять шість буде одна ціла та ще тринадцять цілих. Разом чотирнадцять цілих. сорок дев'ять відніму тридцять шість, щоб знайти остачу. Буду мати тринадцять, яких знаменник лишаю той самий тридцять шостих. Останній приклад. п'ятнадцять цілих одна третя відняти чотири цілих три четвертих. Як бачимо, у нас різні знаменники. Спільний знаменник будемо шукати. Звісно, дивлюся на найбільший, це у мене четвірка. Четвірка ділиться на чотири, але не ділиться на три. Двічі по чотири – вісім. вісім ділиться на чотири, але ще не ділиться на три. Тричі по чотири – дванадцять. дванадцять ділиться і на три, і на чотири. Шукаю додаткові множники. дванадцять ділю на три, додатковий множник чотири. дванадцять ділю на чотири, додатковий множник три. Отже, буду мати п'ятнадцять цілих чотири дванадцятих. Як я знайшла? чотири множу на один і чотири на три. Основна властивість дробу. Мінус чотири цілих дев'ять дванадцятих. три на три – дев'ять, три на чотири – дванадцять. Дорівнює. Виконую віднімання. Але чи я зможу від чотирьох відняти дев'ять? При додаванні я вам казала, вже все просто. При відніманні будьте уважні. Ні, від четвірки відняти дев'ять я не можу. Тому у п'ятнадцять позичаю одну цілу. Буду мати чотирнадцять цілих. Знаменник у мене дванадцять, то ту одиничку я запишу, ту одну цілу, як дванадцять дванадцятих. Але поряд біля п'ятнадцяти в мене вже є чисельник чотири. Сюди додаю чотири. І записую все інше без змін. Дорівнює. Віднімаю цілу частину від цілої. чотирнадцять відняти чотири. десять. Риска дробу. Знаменник залишаю той самий. Віднімаю. Маю тут шістнадцять відняти дев'ять, буде у мене сім. Отримали десять цілих сім дванадцятих. Як бачите, все просто. Вам успіхів і до зустрічі!